Пропонуємо шанувальникам пригодницьких історій познайомитись з творчістю Володимира Рудківського, письменника, журналіста, автора творів для дітей і підлітків, лауреата численних літературних нагород імені Лесі Українки, Миколи Трублаїні, Віктора Близнеця та найголовнішої Національної премії України імені Тараса Шевченка. Володимир Рудківський народився 18 квітня 1937 року в селі Хрестителеве Чорнобаївського району Черкаської області. Все творче життя письменника пов'язане з Одесою. Він пробував себе в різних професіях, проте незабаром зрозумів, що справжнє його покликання – література. Його творчість – це захоплюючі історії для дітей, в яких автор змішує історичну дійсність з фантастичними мотивами для створення інтригуючих пригодницьких сюжетів. Добрий дитячий прозаїк – це завжди гарний поет, так вважав Володимир Григорович, адже його творчий шлях розпочався саме з віршів. В більш зрілому віці Рудківський починає писати прозу для дітей. Виходять повісті «Гануся», «Бухтик з тихого затону», «Гості на мітлі». Першим його історичним відкриттям стає повість «Сторожова застава». За мотивами роману у 2017 році знято фільм «Фентезі». У 2007 році виходить перший роман історичної трилогії «Джури козака Швайки». Це історико-пригодницький роман. Джура, цюра або чура – так називали в 16-17 століттях зброєносця, учня у козацької старшини. Зазвичай джурами були молоді хлопці. Разом з козаками джури ходили в походи, брали участь у боях. Це історія про пригоди 12-річних хлопчиків Санька та Грицика у супроводі розвідника Пилипа Швайки у складний період протистояння українців турецько-татарським набігам і сваволі польсько-литовських магнатів та зародження козацтва. Джури-характерники – друга книга трилогії. Характерник – назва чаклуна, віщуна на Запорізькій Січі, який займався не лише ворожінням, але й лікуванням поранених козаків, їх психотерапією та фізичною підготовкою. Читачі зустрінуться зі своїми улюбленими героями з попереднього роману Джури козака Швайки, юним характерником Саньком та його вірним другом Грициком. Хлопці підросли, змужніли і тепер на рівні з дорослими козаками беруть участь у військових справах. У романі з'являється ще один відчайдушний герой – маленький характерник Телесик зі своєю дитячою ватагою.
Джури і підводний човен. Заключна книга захоплюючої історичної трилогії Джури. На героїв чекають неймовірні пригоди. Вони оборонятимуть Київ, розвідають таємниці підземної Хортиці, штурмуватимуть Очаківську фортецю, а Телесикові з Чорториєм вдасться винайти підводний човен і перепливти на ньому Чорне море. Джури і Кудлатик – четвертий роман трилогії. З його появою трилогія стає тетралогією. На сторінках роману ви востаннє зустрінетеся зі своїми улюбленими героями. Вам, напевно, буде цікаво довідатись про сучасного шестикласника Грицика і про те, що Куций через 500 років після козацьких часів перевтілився в Кудлатика. До того ж Кудлатик виявився ще й чудовим оповідачем. Сподіваємось, вас зацікавили ці пригодницькі історії. Поспішайте детальніше познайомитись з ними у нашій бібліотеці.